Я обираю ЄС. З таким гаслом до рівнян звернулись сьогодні активісти Третьої Української Республіки. Соціологічні дослідження показали, трохи більше половини українців готові до співдружності з Євросоюзом. Такі результати насторожили активістів. Кажуть, людей до нового союзу потрібно підготувати. Тому самі вирішили вийти до людей і розповісти про переваги такої співпраці.
Європа – це не бутерброд з маслом. Європа – це шанс до того, щоб включитися в таку систему, де можна заробити з задоволенням, заробити і на хліб, і на масло, при цьому зберегти свою власну гідність, при цьому не перед ким не принижуватись і при цьому себе почувати рівноправним громадянином, громадянином світу. Не стояти в черзі за візами, не бути обдуреним в магазині.
Активісти кажуть, акція стартувала на початку жовтня у столиці, далі вирушила в регіони. У такий спосіб сподіваються привернути увагу населення до питання євроінтеграції.
Не всі ще до кінця розуміють, власне, де ми знаходимося зараз з Україною і куди нам треба рухатися. І саме тому ясно, що зараз критична така точка вибору для України напередодні підписання все-таки угоди про асоціацію, про яку дуже хочеться, щоб вона була. Але таку роботу, мені здається, варто проводити, незважаючи на політичні кольори.
Щоб інформація сприймалася доступніше, надрукували просвітницькі буклети. У них порівняли рівень життя українців та європейців. І це лише частинка переваг. Однак, наголошують організатори акції, ніхто не каже, що буде просто. Доведеться таки працювати, аби добре жити. Та до євроспільноти потрібно бути готовим морально. Рівняни таку позицію поділяють, та не всі.
Хтось, може, має застарілі дещо погляди на те, що щоб не входити в Євросоюз.
Я бачу в Європі перспективи якісь для нашої країни, для молоді, для розвитку.
Коли люди об'єднаються, це дуже хорошо. І якби і Європа, і СНГ, треба, щоб були всі разом, взагалі, якби так.
Так як нам зарплату за 4 місяці не дають, то може виплатять і будемо отримати по європейським стандартам.
В Європі так не живуть, як ми нас тут. В Європі хорошо живуть. У них пенсія достойна, пенсія хороша. А в нас що пенсія? У нас мізерна пенсія, в нас нічого нема.
Рівняни готові до європейського простору, принаймні активісти не знайшли затятих супротивників такої дружби. В обідню пору Rivne справді нагадує європейське місто. У місті чисто, красиво та охайно. Рівняни не поспіхом гуляють, один одному посміхаються і роблять правильний вибір. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.